Якщо говорити про батьків, які уважні до своїх дітей, да, то вони можуть помічати, ну, перш за все, по зміні поведінки, е, по тому, як дитина раніше, наприклад, себе поводила і щось змінилось. Да. Це можуть бути такі ж прояви, як і у дорослих, наприклад, порушення сну. Але якщо це ми говоримо про депресивні стани, це може відображатися в малюнках дитини, наприклад, да? Будуть переважати такі більш сірі, чорні кольори. На, на це потрібно звертати. Може бути відмова від їжі також, да, і, і це вже е, ті дзвіночки, на які одразу потрібно звертати увагу. Коли це більш старший вік, то навіть якщо це депресивні стани, і вони можуть бути навіть суїцидальними думками, можуть бути розмови, наприклад, про смерть, так, коли дитина раптом починає торкатися цієї теми. До цього е, потрібно ставитись, ну, дуже уважно і одразу ж звертатися за допомогою, тобто не зволікати з тим.